Доброго дня! Сьогодні в нас сьоме березня, місто Тернопіль. Вчора виставляв відео по обрізці персиків веретеном, але ще багато людей просять показати, як чашею обрізати. Бо е, якщо брати для західного регіону, вибирати, е, яка краща формовка для вашого дерева, я б обрав би чашу. Але чаша багато має плюсів, але один з недоліків, і для мене він виявив самий головний, це дуже багато дерево забирає місця. А хочеться багато сортів, землі мало, і я для себе вирішив вже десь шостий рік назад, що буду формувати струнким веретеном. Ну, зараз то був у мене тут перещеплений персик. Тут ріс якийсь білий лебідь, по-моєму, він мені щось не сподобався, бо дуже він ніжний і по смаку не дуже. Я його перепривив на Сатурн. І так перепрививав скелетні гілки. Колись маю, маю, десь у мене є відео. От перепривалися скелетні гілки, це де замазано білим. То були в серпні, певно, три роки тому окульовані бруньки. І тепер от розрісся він, щороку скидаю. От такі ось, бачите, великі мушу робити зрізи, бо щось почав різати, а тоді, думаю, зніму відео. От така ось велика гілка. Ми її будемо отак ось, ось обрізати. Тобто вісімдесят процентів деревини зріжеться. Так само ця гілка. Тут багато різалося на живці. От так ось буде обрізатися. От, тільки щоб розкрити чашу, щоб був доступ повітря, тут був і повітря в тому числі, повітря в основному сонця, щоб закладалась гарно плодова брунька, щоб гарно освітлювалася і провітрювалася крона, і плоди набирали цукрів. Бо е, один з плюсів чаші – це те, що е, крона провітрюється, крона більше бачить сонця, менше затінку, плоди набирають більше цукрів, а для західного регіону це немаловажна деталь, при тому, що в нас сума активних температур дуже мала. Але вже є, що є. Е, тепер далі. От ми обрізали ми Сучкорізом тепер проріжуємо отаку крону. Кожну практично, кожна гілочка має бути уділено їй увагу. Укорочується, прирізується. От така, наприклад, гілка. Вона пішла далеко. Нам того не потрібно, ми її отак ось. Оте все вирізаємо. Отут ось у нас буде шість-сім персиків. Отака гілочка. Теж прирізаємо. Те, що йде всередину крони, вирізаємо зовсім. І те, що не буде бачити світла, також вирізаємо. Тут теж можна обрізати щось наподобі як плодову ланку. Один, от якщо, наприклад, візьмемо цю, зокрема, оцю гілочку. От ми беремо ці, що ближче до осі, ми ріжемо на три-чотири бруньки. Ця, що на плодоношення, ріжемо на п'ять-шість бруньок. Тут так само. І тоді на слідуючий рік ми одну візьмемо. Тут по-любому буде якась ростова з них. Одну ростову з цього візьмемо, пустимо на плодоношення, одну з цього, а оцю гілку на слідуючий рік на весну виріжемо. Те, що вона відплодоносила, ми виріжемо. Те саме тут так само. Більшість процентів вісімдесят вирізається. Тоді нам буде набагато легше робити нормування, прорідження, бо чим ми більше зараз зріжемо, тим менша кількість плодів у нас. Ну, оця буде гілочка тут в затінку. Ну, а що такої є? На заміщення пустимо. Тоді нам буде нормувати врожай легше. Бо коли лишаєш дуже багато, бо кажуть, що може ще померзне, може, та всяке, звичайно, може бути, бо в цьому році якась ця весна нетипова. В основному я ріжу персик у квітні місяці, але щось подивився на прогнози, температури дуже великі. Отут аж отут ось ми ріжемо, це все знімаємо. Фелко файний сікатор, але шкода мені його мучити, ще з сучкорізом обріжу. О, і Зараз, секунду. Ось робота зроблена. Великі зрізи обов'язково треба е, замалювати. Я для себе, колись я купляв садову фарбу, там вона з фунгіцидом і з тим всім, але останнім часом беру просто, робили ремонт, лишилася в відрі фасадна біла фарба. Добавляю в неї трошки фунгіцида Купера, отака робиться. І замазую, вона гарно, дуже стійка. От бачите, оті ще трьохрічні, от, трьохрічні зрізи. Практично от все затягнулося, воно було обробленою тою фасадною фарбою. О, і е, чим добре в таку погоду, коли сонечко, е, сухенько робити обрізку і е, замазувати фарбою, бо воно зразу засихає, не йде туди, нічого не попадає в рану. О, і хочу вам показати чашу е, свого персикового дерева, якому вже більше п'ятнадцяти років. От бачите, воно тримається на висоті два метри. Добре обробляти, добре е, збирати врожай, добре робити обрізку, не треба лазити по драбинах. Але я кажу, один з недоліків, що воно займає велику площу. Площу займає десь що три на три метрів, десь десять квадратних метрів йде на одне дерево. А у кого, звичайно, є багато землі, то, то ідеальна ця обрізка чаша. А в кого землі мало, мусимо робити веретено. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!